Привіт, кінокотики! Ви на каналі WarCats Film, а ми щойно з прем'єри головного літнього релізу українського прокату «Довбуш». 120 мільйонів гривень бюджету, 5 років у виробництві, кілька переносів і нарешті довгоочікувана прем'єра. Акурат під День Незалежності. Це все «Довбуш». Найдорожчий фільм в історії українського кіно. Чи вдалося авторам витримати високу планку очікувань? Влаштовуйтесь зручніше і все дізнаєтесь. Ну і звісно, ставте лайк авансом цьому відео, не забувайте підписатись на канал, щоб ми з вами знайшлись за тиждень, а ще дзвіночок і комент. Погнали! Режисер фільму Олесь Санін відомий стрічками «Поводир» та «Мамай». Цікавий факт, його фільми виходять раз на 10 років, 2003, 2013 і «Довбуш» 2023 року. Сподіваюсь, наступну прем'єру ми дочекаємось трішки раніше 33-го року.
Вони вірять, що світанок настане.
Для Саніна «Довбуш» став справжнім довгобудом. Попри те, що матеріал для фільму був повністю знятий ще до початку повномасштабної війни, команда мала працювати над обробкою відеоматеріалу, озвученням та кольорокорекцією. Спочатку вихід було заплановано на кінець 22-го року, але завдяки мавпам з ракетами за поребриком прем'єру знову довелося перенести. Ну і явно не даремно.
І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки бігми Боже.
Весняно-літній сезон можна назвати ренесансом для українських кінотеатрів. Спочатку «Мавка», а потім «Барбі» та «Оппенгеймер» збирали повні кінозали. Тому сподівання на те, що «Довбуш» стане справжнім літнім блокбастером, справедливі.
Лише зараз ми можемо відвоювати свою свободу.
Фільм, звісно, фінансувався більшою мірою за рахунок Держкіно – аж 65 мільйонів, чого не отримувала жодна стрічка до цього, але зіграла роль і копродукція з поляками, подяку за яку винесли в титр перед початком фільму. І ми теж винесемо подяку. Ось цим чудовим людям за їх підтримку. Доєднуйтесь до бравої ватаги на цій чашці за лінком на BuyMeACoffee в описі під відео або в інший зручний для вас спосіб. А тепер до справи. В цьому відео ми без спойлерів розкажемо вам про фільм, його історичну основу та проаналізуємо режисуру і сюжетну складову.
Звісно, не гоже було б стартувати відос без маленького екскурсу в історію, щоб краще зрозуміти, хто такий Олекса Довбуш та його опришки. Певно, всі так чи інакше хоча б раз чули ім'я Довбуша в своєму житті. А якщо ви живете чи бували в Прикарпатті, то тим паче, адже куди не глянь, якийсь історичний артефакт. Стежка Довбуша, печера Довбуша, камінь Довбуша. Рідні землі Олекси бережно ставляться до його персони. Для них він став легендою, яка виступила проти несправедливості. Недаремно ж багато в кого склалось враження, що Довбуш був свого роду українським Робін Гудом.
Як себе звеш?
Довбуш.
Олесь Санін зізнавався, що саме готовність одного постояти за багатьох і стала натхненням для подібного фільму ще за часів Революції Гідності. Довбуш завжди цікавив автора як уособлення сподівання людей на Спасителя, який прийде і всіх врятує. Але, звісно, коли мова стосується легенд, то не обійтись без перебільшень. Реальна ж історія була дещо більш приземленою і не настільки романтичною. Опришки стали уособленням розбишатництва та розбійництва, що стало нормою для Карпат під владою Речі Посполитої. Місцеві втратили значну частину прав, зубожіли, а кризові явища в Речі Посполитій на початку XVIII століття з постійним перебуванням в край іноземних військових та загальне безправ'я підлили масло у вогонь та й спричинили появу феномена Олекса Довбуша та його ватаги, що влаштовували набіги на місцеву шляхту.
Кожного, хто надасть притулок опришкам, чекає смерть.
Звісно, з точки зору права та релігії опришки були злочинцями, але це не означає, що у руху не було суспільної підтримки. Все ж таки це була силова відповідь місцевих на пригнічення селян. Втім, варто чітко розуміти, що історично опришки не були політичною силою і не претендували на владу, і тим більше не намагались зробити щось на кшталт антифеодального руху. Не змогли б вони змінити політично-економічний лад свого краю, та й не факт, що сильно цього хотіли. Але сам фільм у дуже оригінальний спосіб показує, як реальність перетворюється в легенду і обростає при цьому новими, нечуваними деталями. І ось, зрозумівши, в яку епоху ми потрапили, ми знайомимось з історією братів Довбушів Олекси та Івана. Їх батьків вбила польська шляхта у відповідь на набіги опришків, а Олекса, якого при тому та ж польська шляхта ще й обманула та поневолила до цього, робить помсту та відсіч справою свого життя.
А ми зберемо своє військо, зупинимо ворога і дамо людям свободу.
Розділ 2. Режисура та постановка. Перше, що кидається в очі глядачу, це операторська робота. Оператор Сергій Михальчук, який зараз боронить нашу країну на фронті, провів чудову роботу, адже з першого кадру плани Карпат ну просто заворожують. Друге, що кидається в очі, це робота художників-постановників і костюмерів. Ми вже звикли, що в українських фільмах всі ходять в виглажених та чистеньких костюмах, навіть якщо грають жебраків, і бережуть їх, ну, звісно, особливо, якщо ще й в оренду назад здавать, і тьотя Клара в костюмерній дасть вам добряче стусанів. Це часто руйнує автентику, але от в Довбуші, ну прямо таки віриться в історичний антураж.
І справді, актори не боялись замарати руки та костюми брудом, кров'ю й іншими атрибутами історичних блокбастерів. Та й при тому костюми дуже колоритні. Чого варті, власне, самі опришки або польська кавалерія. Тут крута увага до деталей. Наприклад, та ж зброя опришків дуже колоритна та якісно зроблена. А погляньте на бартку Довбуша, аж таку захотілось. Але у фільмі фактурні не лише МакГафіни, а й самі герої. Наприклад, наші головні антагоністи – княжна Яблонська у виконанні Агати Бузик, ну дуже-дуже влучно потрапляє в образ аристократки і не відчувається, що її методом магії кіно помістили в іншу епоху. Її образ вийшов дуже вдалим. В українських фільмах є проблема з пласкими та не дуже фактурними антагоністами. В попередньому фільмі Саніна «Поводир» дещо недопрацьована лінія антагонізму. А тут і княжна, і полковник Пшелуський у виконанні Матеуша Костюкевича, і його лакей Шрам, та ще й подвійне дно конфлікту з братом. Коротше, в Довбуші з силами антагонізму все в порядку. За це лайк.
Знайду кожного з них і заб'ю. Знищу всіх, їхніх жінок, дітей.
Ну і лайк братам Довбушам. Сергій Стрельніков шикарно витягує головну роль. Але хто по-справжньому краш в цьому фільмі – це Олексій Гнатковський, Іван Довбуш. Такий талантіще, а в нього навіть немає сторінки на Вікіпедії. До речі, це дебют Олексія в кіно. Однак всі сцени з його участю він просто-напросто краде. Дуже ефектна гра. А ще він страшенно нагадує кумира мого дитинства – Горшка із «Короля й Шута». Пишіть в коментах, якщо теж слухали в нульових цих панкрокерів. Ну і дещо страждальний лайк за мову. Адже автентична гуцульська говірка в фільмі – це з одного боку вау, а з іншого часом буває складно зрозуміти, про що саме йде мова.
Хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки бігми Боже. Наші люди то є вівці. Шкіри з них здоймають, а вони між собою ворогують.
Але, на мою думку, така автентичність – це правильно, особливо для історичних фільмів. Згадайте з нещодавнього той же «Варяг» Роберта Еггерса.
I will avenge you, father! I will save you, mother! I will kill you, Fiona!
I will avenge you, father. I will save you, mother. I will kill you, Fiona.
Говорячи про постановку, не можна не відзначити режисуру та хореографію боїв. Вона якісна. Підводять хіба лише пастки, які опришки влаштовували полякам, бо вони доволі стереотипні. І немає там чогось, що ми ще не бачили. Ну, звісно, розбійники в лісі роблять засідку, валячи дерева, пускаючи вогняні снопи та збиваючи з ніг мотузками, захованими в листі. Винятком стала хіба що сцена пограбування. Ось там дійсно оригінально.
Але хоч ми багато чого і хвалимо, не обійшлося без спірних моментів. І особняком тут стоїть монтаж. Над фільмом працювало більше 5 режисерів монтажу, і це відчувається. Часто ми скачемо між сценами без розуміння контексту чи ситуації. Нас одразу кидають в гущу подій, та і монтажні склейки місцями зроблені не дуже якісно. Тому і вийшла ось така каша з монтажем, яка дещо порушила цілісне сприйняття картини.
Третій розділ – сюжет без спойлерів. Якщо не звертати уваги на рваний монтаж, то драматургічно у нас вийшов доволі якісний сюжет з чітко промальованими головними героями, конфліктами та мотиваціями. Головним сюжетом, звісно, є боротьба Довбуша проти польської шляхти, уособленням якої є полковник Пшевуський та княжна Яблонська. Але у фільму є дуже цікаве подвійне дно, а саме конфлікт з братом Олекси Іваном. Іван першим прославив ім'я Довбуш на всю округу, зібрав ватагу опришків і всім керував, але брат повернувся з мертвих, і це змінило все. І авторам вдалося показати різницю між характерами персонажів – Іваном, який робить це для слави та багатства, та Олексою, що робить це заради принципів та помсти. І ось це зіткнення характерів переросло у конфлікт, що спочатку повільно тлів, а потім розгорівся і захопив на себе всю увагу сюжету. Але в той же час варто сказати, що місцями сценарно не все вдалося. Часом можна випасти з сюжету, чому сприяє монтаж, а часом починаєш думати, а як у того чи іншого персонажа з'являється важлива інформація, потрібна для ходу сюжету. Ну і також не всі сценарні закладочки вистріли, і місцями це прям відчувається як втрачена нагода. А ще одним упущенням історії, як на мене, був недостатній акцент на другорядних персонажах. Звісно, у нас весь фокус на братах Довбушах, на полковнику Пшевуському і його лакеї, але ось іншим опришкам приділили занадто мало уваги. І часом, коли відбувається якась важлива сюжетна подія, то складно навіть зрозуміти, хто це і чому ми як глядач маємо за це переживати. Натомість фільм повністю відповідає своїй жанровій специфіці. Це справді історичний бойовик, так ще й сюжетно був епізод з пограбуванням, де я відчув вайб Гая Річі, що так і просилось до історії про опришків. Ну і що у фільмі вдалося, так це головна бійка. Ось тут фільм не пасе задніх навіть перед голлівудськими блокбастерами. Хвалена хореографія боїв тут дійсно заслуговує на всі компліменти. Ну а посил доводить нам, що воїнами чи лідерами не народжуються, а стають. Шляхтич-антагоніст мав стати лицарем, але він ним не був, на відміну від Олекси, що є вдалим прикладом героя, який не лише страждає, а ще й долає перешкоди і дійсно добивається поставлених цілей. Чим закінчиться історія, я вам не скажу, але додам лише одне. Навіть якщо ви знаєте правдиву історію Довбуша, то повірте, фільм зможе вас здивувати, і це, мабуть, єдиний плот-твіст, який точно вдався. Нарешті, варто сказати стосовно сенсів. В сюжеті дуже часто фігурують надзвичайно важливі для сьогодення ідеї та наративи, і це дуже класно. Хоч ми розуміємо, що навряд чи герої говорили саме такі речі в 18 столітті, але кіно на те й кіно, це ж медіум, рупор, через який можна виголошувати соціально важливі ідеї. А що може бути важливіше сьогодні, ніж захист своєї землі, ніж боротьба за свободу, ніж боротьба з загарбником, який прийшов у твій дім?
І фільм доволі влучно б'є по цих точках в потрібні моменти. Тому «Довбуш» – це дійсно потрібна зараз історія, що розкриває ідею. Чекати на рятівника, який все виправить, який захистить – це все класно, але у житті справді бувають моменти, коли тільки ти сам можеш змінити життя, сам можеш захистити себе, своїх рідних і свою землю. Тому я дуже вітаю рішення авторів фільму влаштувати перший показ на фронті бійцям 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Адже історія саме про них, про таких героїв, які рятують наше життя.
І найголовніше, «Довбуш» – це фільм, який нарешті буде нормально почуватись десь, наприклад, на Нетфліксі в компанії європейських чи навіть американських фільмів. Дивлячись правді у вічі, серед нашого кіно такий комплімент стрічці я можу відпустити чи не вперше. Так, ми не кінодержава, але ми до цього йдемо. Наші кіношники можуть. Лишилося ще трішечки дожати. І, як на мене, «Довбуш» дожимає.
Сподіваємось, подивившись це відео, охочих відвідати кінотеатри стане більше. Друзі, це справді надзвичайно важливо в цей час. Так, всі наші зусилля разом з бійцями на фронті, але це не означає, що за культуру потрібно забути. Ні, тому що цим людям, цій індустрії потрібно розказати ще так багато історій, сучасних історій з тими ж сенсами – боротьба за свободу і за свою землю. Дайте нам знати, чи переконали ми вас піти у кіно, а якщо вже були, то діліться своїми враженнями від перегляду. Ставте лайки та дзвіночки і залітайте в наші соцмережі. З вами був Діма Карлаш, Соня Садовська, а за кадром, як завжди, Бодя Горбань. Все буде як в кіно. Ліка, ну за що ти відвернулась від мене весь відосик?
Хоч покажи свою мордашечку. Отак, друзі, для тих, хто додивився до кінця, мордашечка Ліки крупним планом.